Вітаю! Сьогодні у нас уже 13 вересня, 20:05, я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про стратегії, які ведуть до того, щоб полюбити себе. Тому що для жінок покоління X любити себе – це взагалі не зрозуміло як. І для багатьох ще й досі це залишається проявом егоїзму. І найчастіше, що я чую, як полюбити себе, як покращити ставлення до себе. І вчора ми поверталися з подругою зі Львова. У наш вагон відкрили посадку найпізніше. І тому ми стояли на пероні і спостерігали, як люди заходять у вагони. Переважно їхали жінки або військові. І жінки з такими великими сумками, коли ще потяг тільки формується у Львові, часу ще досить таки багато є, тому що наш вагон взагалі ще не оголосили посадку, і всі намагалися сісти якнайшвидше, сумки тягнули, самі такі невеличезні валізи передавали. Ви розумієте, а поряд стояли чоловіки. Навіть два провідники були чоловіки, і жодна не попросила про допомогу. І це говорить про те, що у жінки стратегія поведінки «я сама». Я докажу, що я можу, я докажу, що в мене вийде. І інші жінки, наприклад, за нами стояли військові, і одна включила маму. Давайте ви сідайте перші, ви заслужили. А ми з цими чоловіками домовилися, що вони нам допоможуть при посадці з валізами. Тому вони, звичайно, герої, вони проявляють свою мужність, героїзм, але з жінкою вони проявляють свої найкращі якості. І от саме від жінки, від її налаштування, від того, чи готова вона отримувати увагу і допомогу від чоловіків, чоловіки ведуть себе відповідно. Тому що я кажу, що жінки дуже активно самі подавали, тягнули великі валізи, великі сумки, рюкзаки, і таким чином оця стратегія «я сама», вона не наша. У нас її сформували. Це наша базова стратегія. Я сама, я хороша. І щоб прийти до любові до себе, потрібно пройти певний шлях. Цей шлях спочатку ми дивимося на те, як ми проявляємося у зовнішньому світі, яку реакцію ми отримуємо. Тому що Оця стратегія «я сама», чи я хороша, чи я докажу, це про те, що в дитинстві ми десь застрягли в якихось паттернах, в цих паттернах ми навчилися отримувати бонуси, і таким чином ми цю стратегію тягнемо по життю. І от що відбувається, коли ми стаємо на своє місце у системі життя. Ми розуміємо, що коли ми були дітьми, у нас були одні завдання, зараз ми дорослі, зараз ми самостійні, і ми вирішуємо інші завдання. А для того, щоб вирішувати завдання вже дорослих, нам потрібні інші паттерни. І ось чому в наставництві ми саме і займаємося цим, що виходимо з дитячих позицій. Це перший шлях, щоб змінити іншу, вибрати іншу стратегію, нам потрібно зрозуміти, в якій ми стратегії перебуваємо. І оцих 5 стратегій, коли ми з них виходимо, ми починаємо по-іншому себе вести. Коли ми себе по-іншому ведемо, у нас інші результати. І от ця стратегія, ми маємо розуміти, що вона не наша, вона сформована на підставі того, що нам заклали батьки, соціум, традиції, культура, традиції, це теж є у цій стратегії. Ця стратегія чим провальна, тому що на певному етапі життя, наприклад, коли ми досягали професійного зростання, коли ми росли по кар'єрі, нам потрібно було оце доказати або десь проявити свою хорошість, десь прогнутися, так? І ми нічого не обезцінюємо, що було у нас. Оце ми маємо зрозуміти, що ми нічого не обезцінюємо, що то було погано. У той період життя ця стратегія нам служила, щоб ми вижили, щоб ми досягнули результату. Переважно ми доказуємо батькам, що нас можна любити, що ми заслуговуємо на цю любов, або ми заслуговуємо своєю хорошістю, що от я буду слухняна завжди і мене будуть любити. Ця стратегія є у всіх. І з цієї стратегії полюбити себе дуже складно. Чому? Тому що ще дуже багато є установок, блоків, які заважають це зробити. На цьому рівні полюбити себе – це, наприклад, манікюр, зачіска, це купити якусь собі обновку. Це може бути, тому що таким чином, хоч на побутовому рівні, жінка собі дозволяє трошечки більше, чим завжди. От в мене були такі клієнти, які, наприклад, купували собі дорогу туш. Вперше в житті, там думали про неї рік і нарешті купили оцю дорогу туш. Це теж нормально, тому що щось потрібно починати. І якщо ми починаємо з цього, це теж дуже добре. Друга стратегія – це коли ми починаємо приймати.
Це ще теж стратегія, будемо казати, з таких програм сорому, коли ми починаємо приймати те, що нам не подобається. І це вже прогрес. Хочу сказати, якщо людина починає приймати, це вже прогрес. Але це ще до любові справжньої до себе ще трошечки потрібно змінювати ці траєкторії. Тому що, знаєте, траєкторії, стратегії, вони допомагають нам знайти отой пункт призначення, де я дійсно буду розуміти, от любов до себе – це для мене оце, це і це. І в мене є перелік, що я розумію, коли я люблю себе, а що я ніколи не дозволю, тому що от з цієї любові до себе я не можу собі це дозволити. Я не буду це терпіти, я не буду про це говорити, доказувати іншим. Я просто цього уникаю у своєму житті. Це друга стратегія – приймати. Тут дуже багато є пасток, і найчастіше у ці пастки жінки і потрапляють. Я теж була у цій пастці, тому я хочу сказати, що я знаю, про що я говорю, тому що у цих пастках, коли я приймаю ситуації, коли я приймаю ставлення, коли я приймаю все, що зі мною відбувається, те, що мені не подобається, але я його приймаю. Це теж пастка. Тому, якщо ви у цій стратегії, розумійте, що в цій стратегії йти довго, це теж шлях в нікуди. Тому що ця стратегія, коли я все приймаю, це веде до того, що ми десь зупиняємося і не розуміємо, куди нам далі йти. Тобто, от коли йшли, наприклад, шукали якусь точку в чужому місці, і десь збився навігатор, наприклад, розрядився. І ви знаєте, що приблизно десь є поворот, а куди йти не знаєте. Тому оця стратегія, вона теж перехідна. Вона теж ще не робоча, щоб полюбити себе. Що тут полюбити себе, це означає, наприклад, не сваритися, можливо, не доказувати, можливо, вже дбати про свій внутрішній стан, дбати про себе, можливо, десь трошки тут є. Але це, знову ж таки, ще пов'язано із зовнішнім, це ще не внутрішнє. І от сьогодні я скажу ще третю стратегію. Ця третя стратегія те, що ми вже себе не зраджуємо. Я цю стратегію почала опановувати у 2022 році, коли я прописала 100 пунктів, де я себе зраджую. І ви знаєте, я зрозуміла, що такі дрібниці, але ми маємо зрозуміти, ви знаєте, от ми маємо зрозуміти, що дрібниць не існує. Чому? Тому що як ми робимо одне, так ми робимо і усе. І навіть як я вам розповідала про те, як люди сідають у потяг, Це говорить так, вони живуть по життю. Наприклад, коли їм важко, вони не просять про допомогу. Коли у них якась складається ситуація, де можна було б розрулити за допомогою психолога чи іншого спеціаліста і здобути звідти бонуси, ці люди намагаються справитись самі, витягнути, витерпіти, розумієте? І коли тобі 50+, ти розумієш, що ти дуже довго вже терпів, ти багато вже втратив. І ти розумієш, що в тебе не так багато часу залишається попереду. І тому ти цінуєш в першу чергу свій час. І коли ми говоримо про цих 100 пунктів, от ви, якщо ще переходите із того, що ви приймаєте, ви розумієте, що ви ще поки у стратегії «я приймаю», ви переходите у стратегію не зраджувати себе, ви маєте написати цих 100 пунктів і намагатися уникати те, де мова йде про зраду. І я хочу сказати, що навіть мужності потребують такі надзвичайно прості речі. От сьогодні ми їхали в автобусі і був відкритий люк. І я розумію, що мені некомфортно. І тому я вирішую, дивлюся на інших людей, звичайно, чоловіків зараз дуже мало, але добре, що серед пасажирів був один чоловік, і він допоміг з люком закрити люк. Тому що я не стала терпіти 2 години те, що мені некомфортно. Жінка сиділа і каже, от мені теж некомфортно сидіти. Але вона мовчала, розумієте? Тому, коли ми говоримо про зраду себе, це дуже дрібні речі. Це навіть не такі рішення важливі, наприклад, там про розлучення чи про переїзд в іншу країну. Навіть от в таких дріб'язках. Але коли ти починаєш не зраджувати себе в дрібних речах, тоді і у великих речах, в таких якби фундаментальних, ти теж починаєш не зраджувати себе. І я хочу сказати, що ці три стратегії можна опанувати самостійно. Можна. Досить багато є зараз інформації, досить багато є зараз курсів, наприклад, чи тренінгів. Але щоб дойти до любові до себе, цього ще замало. Тому що, ви знаєте, я хочу розказати таку історію. Я коли працювала в редакції, в мене було інтерв'ю з лісничим. І він нас, нашу редакційну групу, завіз на таке мертве озеро десь у лісі. І приблизно я дорогу пам'ятаю, їхати так якби такою дорогою, потім повернути направо. Але я ніколи не наважуюсь туди поїхати сама, наприклад, показати це чоловікові, тому що там дуже багато таких проїздів, які я не запам'ятала. Ми їхали лісом, і я їх не запам'ятала. Тому, коли ми говоримо про дійсну трансформацію, про любов до себе, таку глибинну, Без допомоги її не опанувати. Чому? Тому що мозок не пустить туди, де боляче. Мозок не пустить туди, де невідоме. Так само, як я не наважусь їхати, щоб показати комусь із знайомих те мертве озеро, що там дуже гарно. Так само і тут мозок не пустить у ті глибини, на які потрібен провідник. І от коли я говорю про своє нове наставництво, це така програма апгрейд всіх моїх програм, всіх моїх трансформацій, трансформацій моїх клієнтів. Це нова програма нового рівня, тому що я вже теж вийшла на інший рівень. І коли я говорю, що потрібен провідник, тому що що ми робимо в наставництві, ми взагалі розбираємося, а для чого саморозвиток, для чого зміни, чому це важливо. І от коли мозок починає розуміти, що саморозвиток – це не лише переглянути корисні відео, це не тільки взнати щось цікаве, можливо, ще нічого, ще це не чув. Ні. Саморозвиток має зовсім інше завдання. І от інші дві стратегії, які є до того, щоб полюбити себе, це потрібен провідник. От 100%, щоб дійти до любові до себе, і я зараз впевнена у цьому, тому що я сама цей рік проходила багато навчань із наставниками, туди потрібен провідник. Сам не дійдеш. І що я хочу сказати, що енергія життя, моє нове наставництво, це про глибинну роботу з собою. Чому не дійдеш туди? Тому що не можна в в'єтнамках піднятися на Еверест чи на Говерлу. Це, ну, на Говерлу, може, ще піднімешся, але на більш крутіші схили, гори не піднімешся в в'єтнамках. Тому, якщо немає внутрішньої готовності, це не вийде. Але любов до себе – це не лише про ставлення до себе, це взагалі філософія твого життя і філософія твоєї комунікації з іншими людьми, філософія твоєї життєвої стратегії. Тому що ми приймаємо рішення із двох позицій, або з позиції любові, або з позиції страху. І от любов до себе – це якраз прийняття рішень із позиції любові. І я хочу сказати, що коли ти дійсно проходиш ці стратегії поступово, поступово, тут немає такого, що тебе привели в перший клас і до кінця року ти маєш здати випускні іспити. Ні, тут так не працює. Тут потрібен час, тут потрібно розуміти, які пастки потрібно уникнути, на які граблі варто більше не вставати. І коли ви вважаєте, що для вас вже прийшов час дійсно зрозуміти себе, зрозуміти своє місце у цьому житті, сформувати свою філософію життя, сформувати свою концепцію життя, Так, це досить таки серйозне рішення. Це не рішення, які... І для цього рішення потрібен певний вік і певні обставини. І якщо ви розумієте, що зараз саме ті обставини склалися, коли вам потрібно дійти до глибини, знайти, як я кажу, те мертве озеро у лісі, тому пишіть мені у Дірект, я з вами якби призначу співбесіду, тому що це робота глибинна, робота цікава і потребує не тільки бажання, але й волі. І що я хочу сказати, що саме чому і не дійдеш, тому що немає волі. І от коли ми говоримо про наставництво, про підтримку людини, яка цей шлях вже пройшла і знає, які стежини обирати, тому пишіть мені у Дірект «Енергія життя», і ми з вами зустрінемося на співбесіді, але відразу попереджаю, що візьму не усіх. Тому що мало, як сказано в Біблії, багато званих, мало обраних. Я розумію, пройшовши дуже багато навчань і консультуючи вже 2 роки, я розумію, що одного бажання мало. Чесно, одного бажання мало, потрібні інші ще складові, щоб дійсно зрозуміти, а навіщо тобі саморозвиток, навіщо тобі пізнати себе, навіщо тобі торкнутися глибин своєї душі. Тому дійсно програма для тих людей, які вже готові. Пишіть, і я з вами проведу співбесіду, і ви зрозумієте, чому візьму не усіх. Тому дякую, що були сьогодні зі мною, і до зустрічі вже з понеділка. До побачення!